Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття з природи. До нас на заняття сьогодні завітала чарівниця осінь. Дітки, подивіться, яка вона гарна. І вона хоче, щоб ми сьогодні з вами розповіли, які ознаки осені. Вона хоче подивитися, чи знаєте ви, чи ні. Перша ознака осені ось. Це дари осені. Осінь дуже багата на врожай, і вона приносить його людям. Діти, давайте більш детально розглянемо, що ж саме приносить осінь. Діти, що це? Це яблуко. Правильно, дітки. Якого воно кольору, хто мені скаже? Червоного, молодці. Йдемо далі. Діти, що це за фрукт? Це груша, молодці, дітки. Якого груша кольору? Жовтого. Молодці, дітки, правильно. Йдемо з вами далі. Діти, а це що, хто мені скаже? Це виноград, звісно, молодці, дітки. Якого кольору виноград? Зеленого, правильно. Ось всі ці фрукти нам дарує осінь. Зараз розглянемо листочки. Це осінні листочки, осінні фарби. Подивіться, діти, будь ласка. Зараз ми з вами більш детально розглянемо, які ж саме кольори осені. Діти, який це колір, хто мені скаже? Це зелений колір, правильно, дітки. Це колір осені, в який вона фарбує листочки осінні. Діти, який це колір? Це червоний колір, також колір осені, в який вона так само фарбує листочки. Дивимось на картинку далі. Діти, який це колір? Це жовтий колір, правильно, також колір осені, в який вона розфарбовує листочки. Ще раз ми з вами давайте повторимо кольори осені. Зелений, повторюємо за мною. Червоний, повторюємо за мною. І жовтий, повторюємо за мною. А ще восени дуже часто йдуть дощі. Подивіться на картинку. Хлопчик та його мама йдуть під чим? Хто мені скаже, як називається?
Я, чим ми ховаємось від дощику? Парасолька. Правильно, дітки, молодці. Ну що, ви дуже вправні малята. А осінь каже вам велике дякую. Тепер вона розуміє, що її старання не дарма, що ви знаєте її ознаки. Вона каже вам до побачення, до нових зустрічей. І я кажу до побачення, дітки.